Свята Євангелія від Матвія, розділ двадцять другий.
А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи.
Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля». Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: «Весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля». І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: «Як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних, та вибраних мало».
Тоді фарисеї пішли і вмовлялись, як зловити на слові його, і посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть.
Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?
А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав.
Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий.
І принесли динарія йому. А він каже до них.
Чий це образ і напис?
Ті відказують.
Кесарів?
Тоді каже він їм.
Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже.
А почувши таке, вони дивувалися і, лишивши його, відійшли. Того дня приступили до нього саддукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його, та й сказали.
Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого.
Було ж у нас сім братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. А по всіх вмерла й жінка. Отож у воскресенні, котрому з сімох вона дружиною буде? Бо всі мали її.
Ісус же промовив у відповідь їм.
Помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Бо в воскресенні ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресення померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: «Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів». Бог не є Богом мертвих, а живих.
А народ, чувши це, дивувався науці його. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув саддукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи і кажучи.
Учителю, котра заповідь найбільша в законі?
Він же промовив йому.
Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша й найперша заповідь. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав.
Що ви думаєте про Христа? Чий він син?
Вони йому кажуть.
Давидів.
Він до них промовляє.
Як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: «Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм». Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син?
І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більш питати його.